Колосяться колосочки, зеленяться всі листочки, і квітують квіточки, і сміються діточки. Тільки тут таке буває, тільки тут музики грають. Тут краса все звеселяє, сонце й те усім моргає. І вода тут найсмачніша, і трава найзеленіша, і поля тут найжовтіші, небеса найголубіші. Ось така наша країна, найгарніша Україна. В неї пісня солов'їна, в неї вірність лебедина.